Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сий, і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в ним, і очисти ним всяке скверне, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск лиця огня, так ото погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душу тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, о смерті ізбавляючи ісцели рабів Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих, Володимира, Тетяну, Оксану, Василя, Ігоря, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Надію, Надію, Ярину, Мар'яну, Віталія, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталю, Любов, Марину, Надію, Віктора, Олену, Тетяну, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Ірину, Віктора, е, Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Богдана, е, е, рабів Божу Вікторію, Єву, Максима, Михайла, е, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих, воїна Романа, е, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Марію, Марту, Наталію, рабів Божих, е, Василя, Наталію, е, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, е, отця Степана, Андрія, Світлану і рабів Божих, е, Оксану, Данну, Любо, е, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, е, Романа, е, е, Романа, Вероніку, е, і рабів Божих, е, Василя, Наталію, Данила, е, е, Дмитра, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, е, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лесю, Надію, Софію, Володимира, Воїна, Ярослава, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Анну, Марію, Павла, Надію, Віталія, Софію, Ярину, Юлію, Ігоря, Марію, е, і рабів Божих, е, е, і рабів Божих, е, Ірину, е, Аллу, Степана, Марію, е, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Оксану, Миколая, Тараса, Михайла, Наталію, Володимира, Надію, Злату, Івана, Лесю, Ярославу, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Руслана, Матвія, Наталію, Юрія, е, воїна Павла, Наталію, Надію, Юрія, Макарія, Назара, Назара, Максима, Юлію, е, Олену, е, Дмитрія, отця Степана, Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, Славу, е, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Володимира, Ірину, Вікторію, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, воїна Ярослава, воїна Назара, Іванну, Марію, <clears throat> Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Вероніку, Стефанію, Миколая, Анну, Ірину, Галину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Павла, отця Степана Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана Тетяну, Ольгу, отця Степана воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана Маркіяна, Марію, Віталія, Емілію, Євгена, Галину, Звениславу, Богдана, Євгена, <clears throat> Роксолану, Радіона, воїна Ігоря, Вікторію, воїна Андрія, Тетяну, отця Степана Людмилу, Андрія, Антонія, Петра, Оксану, Кіру, Ігоря і рабів Божих Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Катерину, Назара, Зиновія, Анатолія, Світлану, Ігоря, Ірину, Ганну, Варвару, Віталія, Владислава, Анну, Віталія, Володимира, Олену, Олександра, Миколая, Світлану, Аліну, Калину, е, е, Галину, Зоряну, Василя, Діану, е, Анастасію, е, отця Стефана, Катерину, Ясмінну, Галину, Світлану, Світлану, Ірину, Наталію, воїна Максима, Сергія, Марію, Любов, Ірину, Стефанію, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталію, Оксану, <clears throat> Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, В'ячеслава е, і рабів Божих, е, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Оксану, Зах... отця Степана Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Володимира, Галину, Володимира, Тетяну, Анастасію, Тетяну, Лілію, Володимира, Наталію, Катерину, Віру, Артема, Анну, Анастасію, Марію, воїна Михайла, Оксану, Ольгу, Михайла, Андрія, Лілію, Андріану, Марію, Любов, Девіда, Нігель, Терезу, Вікторію і рабів Божих, отця Стефана, Марину, Світлану, Володимира і рабів Божих Кіру, Макарія, Іванну, Ольгу, Володимира, Тетяну, рабів Божих воїна Дмитра, Людмилу, Тетяну, Руслану, Арсена, Назара, Андрія, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлія, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих е, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Олега, Інну, Віталія, Марію, Ольгу, Стефанію, Володимира, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Протоієрея Стефана, Протоієрея Павла, Протоієрея Симона, Протоієрея Василія, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, Мирославу, Олега, і рабів Божих Марію, Олега, Андрія, Анну, Софію, Лілію, Маркіяна, Ірину, Михайла, Йосипа, Миколая, Петра, Романа, Вероніку, Володимира, Марію, Ігоря, Матвія, Катерину, Марію, Романа, Любу, Юлію, Романа, і рабів Божих, і рабів Божих Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, от тілесне, душевні немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, <clears throat> предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесної животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Іллі помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнію сотворив, і зводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую, проливай на лице всієї землі. Тебе молимося, і Тебе милості дім, і сповідаючи гріхи наші, Тебе багато милості просяще. Заповіж облаком, єже одождити дощ ушедри вся земля Твоя, умилосердися на старце і юне, на младенце і сущі соси, і на раби Твоє, і на рабині, сини і щері, на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом, прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твої обличиши нас, і жажду люди Твої всіх, бо очі на Тя уповають, прияти Тебе піщу во благоврем'я, на Тя надімся, і разве Тебе іного не віме, і от Тебе багато милості жадаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі.
Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.